Прибирає тротуари, сипле пісок, а зараз косить траву. Як чернівецька комунальна жужа з оновленими зубками підстригає газони міста. За кермом залюбленої комунальниками жужи її єдиний водій-оператор Ярослав Корощак. Майже рік він у тандемі з малою машинкою доглядають за вулицями міста.
Приучалися, машина рідкісна, таких машин нема. Вивчали, в інтернеті дивилися, як все, як обслуговувати, як робити. Звісно, зручніше, на машині зручніше, чим, чим з віником.
У містосервісі зазначають, косіння жужею вигідніше, швидше та якісніше, аніж старими мотокосами та тримерами.
Ту територію, яку зараз ми обслуговуємо, зокрема зелені зони, то для їх разового покосу ми зазвичай використовували чотири працівники з мотокосами, які по часу справлялися з роботою десь орієнтовно до чотирьох тижнів. Наша жужа зараз дає можливість виконати таку, такий об'єм робіт орієнтовно десь сім, шість-сім робочих днів.
Роман Никифорук зізнається, у майбутньому планують розширити автопарк підприємства ще кількома новенькими данськими автомобілями, як ця жужа. Максим Берник, Діана Чіак. Новини Чернівців, телеканал С чотири.